Давай.
І всім привіт, друзі! З вами RomanDef і зі мною сьогодні PhelmencikPon21K. І ми зайшли в якийсь паркур гравітації. Ну, ми щось в це сильно не віримо, якщо чесно. Не знаю.
Ну, а як нам забратися?
Ну, от як нам.
А ну стій.
Як нам тут. Що?
Що?
А як?
Як? Що?
А що то було?
Ой, зараз пішли. Зараз, зараз. От ти мене весь і ходимо.
Що? Блін, я впав. Я здох. <laughs> Ми двоє туди здохли.
Понятно, вони чого ти не слухаєш? Ми ходити постійно.
Та.
Ну чому я не можу так пригнути лазер? Рома, привітай мене, я
А. А знаєш, що я ще поняв? Дивись, ми можемо тільки по таких от, знаєш, більш закруглених штучках ходити.
Я тут постійно хочу.
Мені здається, що ми можемо тільки по закруглених штучках переходити на наступну стіну, поняв? А по інакших ми не можемо, як я поняв, не знаю. По інакших воно так не працює, походу. Так, а куди нам? А, нам туди, ясно. Я взагалі запутався. Я думав, ми звідси прийшли навіть. А, окей, все, я поняв. Ми завжди зі сірої штуки приходимо. Так, далі. Мені здається, далі нам треба туди. Ну, мені здається, тут і закони гравітації нам це дозволять. Так, я пройшов. Тут і закони гравітації. Так, друзі, давайте хоча б. А де взагалі ця? А, во вона, реально. Так, я поняв, як це проходити. Походу, нам треба туди піти, потім там щось таке буде, і ми зможемо сюди прилетіти. Мені так здається, я не знаю. Так, ладненько. Далі сюди. Так. Далі, значить, нам треба тут ось стати. Бачите, стрілочка. Реально, туди. Нам просто треба туди пригнути, окей.
А ну, я тебе виглядаю старшого лиця.
Привіт, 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 привіт! Ти мене бачиш?
Я знаю, що тут твориться.
Подивися, подивися на мене. Ні, а ти на мене подивися, подивись. Я взагалі не на тому законі, як ти. Блін, <laughs> ти там просто боком пригаєш. Ладно, я пішов на наступний level. А що тут? Йой. А куди нам? Так. А, походу нам сюди. Є, в мене вийшло так. А далі. А далі куди? А, ось сюди, походу. Yes. Так. Далі що? А що тут? Ага. Тут.
А як тут прийде?
Так, отут. Ага, а тут, і, значить, та. Ага, ясно, ясно. Значить, тут і треба тут. О, вийшло.
Я зараз. Ну, ти мене можеш побачити, я пригаю. Ти десь, напевно. А от це, походу, пельмень був. Він десь там, коротше, є. Ладненько. Мені здається, нам треба на швидкість просто залетіти на кнопочку і її торкнутись, поки ми не здохли. Мені так здається, я не знаю. Опа, далі. А ні, не сюди, а сюди. Блін, я встиг.
Романе, як ти прийшов?
Ти я... Ні, майже. Яку тут?
Як ти прийшов там, де з лазерами треба проходити?
Там, де ще з лавою, так?
Лазерами.
Почекай зараз. Зараз, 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 почекай, зараз. Там, де така що? Там, де що?
Ну там де такі лазери, там переходити треба на стінах.
Це напевно, це напевно, це напевно. Оця штука, так? Ця?
Я не підходжу, так, я тут прийшов.
Цей, зараз дивись. Дивись, далі ми йдемо вниз. І далі ми сюди в цей кружок пригаємо. А, я просто пішов на свій level, який я проходжу. Блін, ще чуть-чуть.
Ага, все, я прийшов.
О, yes, я встиг, прикинь. Я встиг перелетіти і попасти на цей level. Файно. Так, ну, мені здається, це єдине місце, куди ми можемо зараз. А, ясно. Мені здається, оце от єдине місце, куди ми зараз можемо піти. Ага, то ще якось далі тут і перепригну. Походу він отак от зробив. О, ми майже вийшло. Ну, майже, коротше. Майже то не що жалко. Далі сюди, виходить. Yes, вийшло! Так, далі. Далі куди він пішов? Далі сюди, походу, він пішов. Був так, сюди. Далі він пішов, походу, сюди. Ні, а далі сюди.
Я пішов сюди.
Молодець, так. Далі сюди. Йо, це треш якийсь, не знаю. Треш не в плані мусор по-англійськи, маю на увазі. <laughs> Опа, сюди. Yes! Ти подиви, де я вже.
Yes, вийшов. Потім на відео подивишся, який це треш. Просто. О, я вже на якомусь жовтому. А що тут й робити? Що? Ти подивися, що в мене. Мене тут і про. А, точно, ти мене не можеш бачити. Тут й. Що? З цим білим якось. З цим білим щось странне, реально. Я не знаю, як з цим білим работати. З цим білим якось, не знаю, все странне стає зразу. Блін, а як далі? А, далі, походу, так от якось. Не знаю, що робити. Да, далі якось сюди. Так, опа. Далі сюди. Що? Йой. Слухай, у мене від жовтого реально якийсь прям ще набагато. Що скоротиш? Поїхали. Ага, капець, слухай, мене реально зараз. У мене тут і таке. У мене тут і просто таке твориться, ти би бачив. Так, ну, в принципі, оцей level більш-менш. А, ні, ні, а цей level тяжкіший, ніж. А, цей. Ага, все, я вже все поняв. Так, тут, значить, треба перестрибнути. Зразу сюди летіти. Що? Yes, все, я ж і зразу сюди. Це мені легшило жизнь на наступний level зразу. Йо, як мені повезло. Так, ну тут якось все, якось так, далі якось. Ладно. Опа. Блін, слухай, ти потім просто подивишся на відео, що тут у мене творилось на жовтому левелі. От реально, тут і такий просто щось твориться, я не знаю. Як це грати? Ага, мені якось треба на ту сторону попасти. А щоб на неї попасти, значить, мені треба якось туди. Ай, це тяжко. Це тяжче, ніж я думав завжди. Yes! Вийшов, так. Далі куди? Далі куди? А, сюди, окей. Далі, получается, сюди. Ні, ні, йой. Це якось странно дуже. Дуже странне обі просто, я не знаю.
Ні. Фу. Опа, є. Дострибнув, так. Ні, йой, що я зробив? Я такої помилки допустився. Опа. Ну, в принципі, я вже оцей початок проходжу швидко. Більш-менш. Якось мені. Та йой.
А я не можу прийти ось Я просто
А ти вже на жовтому. А ти, кстати, вже на жовтому чи ще ні?
Ні, я на десятому, я ще не на жовтому.
А, я не знаю. А, я пам'ятаю, але я тобі ніяк не підскажу зараз, бо я зараз в себе тут. Та йой, це так тяжко, друзі, я не знаю. Ой, такий мав шанс. А хоча, який шанс? Це на початку от в цьому я вже поняв, як проходити, а от тут якось я завжди застрягаю. Я не... Блін, а як я так полетів, я не знаю. Йо, я просто вже не знаю, я просто вже на всьому падаю, на чому тільки можна. Та йой, а як? А як мене так вийшло? А як? А як я в космос полетів? Якщо тут навіть це, мені здається, неможливо. Та йой, я якось просто умудряюся в космос полетіти. Хоча я не знаю навіть, як в мене це виходить. Так, це. Так, файно, файно, так. Далі сюди. Далі, значить, сюди надо. Та йой, та. А чого в ту сторону воно мене несе? Та й куди? Друзі, це якесь саме странне обі, яке я тільки бачив, не знаю. Якщо, друзі, ви знаєте якісь ще в рази обі ще трешовіше набагато. От напишіть нам в коментарях його назву іменно того обі. Ми його попробуємо теж попроходити, подивимося. Оцінимо якраз, яке з цих двох якраз тяжкіше чи безумніше, не знаю. Мені здається, що безумнішого за це обі просто не знайти. Я не знаю. От як. Перше я думав, знаєте, ну от гравітація, ну що там такого тяжкого можна придумати? А от ну, а це я не знаю. Це просто якийсь треш. Скільки, до речі, друзі, ще напишіть також в коментарях, скільки разів за сьогодні я сказав слово треш. О, у мене вже таке було купа разів. Колись, не знаю коли.
Я понял,
Ну, вітаю. Ну, так ти хоча б знаєш, як то проходити, це вже ліпше, ніж нічого.
Чому отак от тут і перенестися на.
Близько, та йо!
Але чому на цю стіну перенестися набагато легше, ніж звідти на ту стіну? Я не розумію просто. Та йой, чого я так застряг? А як? О, все.
І ми далеко
Я не знаю просто, як мені це там пройти.
Ми нічого не знаємо.
Ми нічого не знаємо там. Та як? Як? Та ні, та а чому воно мене в бік тягне за одну наносекунду, куди мені не треба, але зато прямо, куди мені треба, воно мене не хоче взагалі перекидувати. Потім подивишся, що мене там не хотіло перекидувати. На жовтому тут щось странне взагалі появилось таке. О, вийшло нарешті! А, я вже тут і фейлився точно. Ні, ну там майже на самому кінці я просто впав, рахуйте. Давай, давай, давай. Є! Мене вийшло! Йой! Я вже на червоному вообще. А, я просто не знаю, чи це в май... Я просто не знаю, ну це якесь реально. Ну, тобто воно, звісно, на вигляд тяжке, ну, але в принципі воно десь, ну, не сильно відрізняється від самих перших левелів. Та йой! Я постійно забуваю про ті ще рисочки зверху. Постійно. Ну як? Ну, та, зверху, так. Фух. Та йо, я просто кудись. А! А! Мене вийшло. Ну, в принципі, це єдиний варіант, куди я можу піти, тобто.
Я туди не можна.
Не можна? Які коїни? Тобто це не за робокси, я думав за робокси. Що?
Хотів сказати, робиться поза.
Які ще? Ну, де ти взяв слово коїни? Я не знаю. Ладненько, друзі, в принципі, не знаю. На цьому ми, напевно, можемо закінчувати, правда, пельмені?
Мгм.
Капець, я дійшов до червоного рівня, навіть один з них пройшов, дивіться. Зона 4. На 18 етап я дійшов. Так, ти там зараз на 10-му, да? Ладненько, друзі, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, RomanDef, PhelmencikPon21K. Всім до зустрічі. Бувайте!